Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям позбутися зайвих звичок? Чи є якісь перешкоди, що заважає позбутися звичок шкідливих, залежностей будь-яких? Алкоголь, нікотин, наркотики, ігроманія, нерозбірливі зв'язки, статеве життя. Давайте подивимось, чи є якісь перешкоди тим, хто дивиться відео, близьким людям. Вам закривають шлях. Тут більше втручаються у сім'ю, ставлять програми на самотність. Так, і програма алкоголізму. Це поставлено. Ну, вона може програтись не тільки алкоголізм, це будь-яка залежність, щоб ви втрачали енергію, сили. Ну і паралельно програму на самотність. Можливо, через цю магію у вас дуже важкі відносини, і це ще більше викликає залежності різні. Потяг вживати щось, шопоголізм, ігроманія. Постійно. Це вже давно, це може навіть більше 9 років триває такий напад. Якби не цей напад, у вас, ну, в когось мало бути все гаразд. <clears throat> Зараз я буду убирати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Всі програми негативні, порчі на алкоголізм, будь-яку залежність убираю. Всі прив'язки відсікаю.
Порчу на самотність знімаю. Все погане і лихе повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, загоїть рани, загоїть серце, серце більше не болить, більше вам не треба вживати алкоголь. Будь-яку залежність убираю. Більше немає потреби в залежності, відсікаються всі прив'язки, більше не можу залежності. Так, так, я обираю. Так, давайте ще подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає позбутися залежності, шкідливої звички тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи є якісь перешкоди? Вся проблема в голові. Вся проблема в голові і з маличку, і з дитинства. Тут показані дуже сильні агресії, ну більше, може, сварили вас, сварки були, ще як ви були юні. Не вистачало вам піклування. От, не вистачало піклування. Можливо, дивляться такі люди, вони творчі. І вам треба навколо бачити тільки хороше. Вам боляче від того, що ви бачите. Особливо от в дитинстві ви хотіли піклування, любові. Були проблеми. Угу. Є ще люди геній, мають унікальні здібності, якісь таланти. От. Нічого, все у вас вийде. Зараз треба вам почистити, я вийму оцю всю травму, оцю всю агресію. Заперечу, убираю. Убираю із життя весь біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що вам робили, повертається назад. Або свідкам, чого ви стали, повертається назад тому, хто робив. Більше немає стресу, більше немає травми, загоюються всі травми і рани. Більше душа не болить, більше серце не болить, загоюється повністю. Відновлюється ваша нервова система, повертаю енергії сили, відновлюється ваша свідомість, прагнення до життя. Буде так і так.
От, і ще тут порада для людей. Вам треба самому робити своє оточення. Оточення, яке вам має бути корисним, яке має бути приємним. Ви керуєте, це ваша робота. Ви, якщо, ну, просто тут є такі люди дуже чуттєві, дуже чуттєві, і для вас важливо, щоб навколо вас були приємні люди, які вас люблять, піклуються, які бажають добра вам саме. І ви віддаєте теж багато добра. Вам тоді це допоможе, ви будете дуже продуктивні, ви маєте тоді більше енергії, сили. Ну, ви самі творите свій світ, самі. І це дуже важливо. Просто що ви не розумієте, як з родичами, родичі, якщо от вони, ну, по тих картах там страшно було вам родичі. Родичі хай будуть. Просто ви не маєте з ними контактувати, якщо вони вас травмують. На відстані дуже обмежене спілкування. От. Тут треба відділитися. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше немає жодної залежності, загоюються всі рани, травми. Більше нема причин для вживання шкідливих речовин, шопоголізму, переїдання. Більше немає жодної проблеми. Ви унікальні, ви дуже цікаві. У вас стільки багато любові, закладена творчість. Вам обов'язково треба щось творити. Перекриваю, перекриваю, отсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні, отсікаю, буде так і так є. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, буде так і так. Немає більше жодної залежності. От, і ще з цієї карти ви маєте зрозуміти так, тут порада, що любити себе треба, як наче ви своя дитина. І оті травми, ну, так вийшло, батьки, може, ну, це їхні були якісь травми також, проблеми, не давали вам того, що повинні. І з цієї карти вийшло так, що Не давали того, що потрібно. І можна перебудувати минуле для того, щоб ви змогли гарний поштовх собі дати самі. Уявити, що вам дали все, що мають давати дітям. Повністю дали оцю, піклувалися, допомагали, розвивали вас. І ви далі, наче ви і є ці батьки для себе. Розвивайте себе далі, піклуйтеся про себе, наче ви своя дитина. І тоді вам вдасться більше мати сил, енергії і спрямовувати. От ви уява, дуже сильна уява. От. І захист. Захищайте себе самі також. Бо я так розумію, в дитинстві навпаки, тут, може, були люди, в яких не було захисту від батьків, а навпаки, йшла небезпека від близьких людей, батьків, навпаки. Там, де ви мали бути захист, прихисток, було ще хуже, гірше, ніж з ворогами. Може так. Ну, тут ви самі за себе маєте піклуватися. І це нормально. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде. Чи вдасться очистити? Так, все буде гаразд. Зараз дочищаємося. Доля у ваших руках. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть висушити всі емоції, думки негативні, сльози і страждання, весь біль вичищаю. Повертаю назад тому, хто робив. Більше нема жодної причини для зловживань речовинами, негативні привички, шкідливі привички зникають. Більше немає енерготоку. Буде так і так є. От. І періодично треба виписувати травми, щоб вони не розгойдували вас, не вертали в той стан. Виписувати, спалювати. Говорити, що це все згорає назавжди, мені це не потрібно. Повертається тому, хто зробив. Попіл можна здмухнути в вікно і сказати, вертаю тому, хто робив. Хай сам це все одробить.
От, і ще є питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. Це питання також може програтись усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Скажіть, допоможіть, чи є якийсь магічний вплив на братові, того, хто запитує, чи впливає щось на його алкоголізм, чи є якась магія порча на алкоголізм на братові, і чи є взагалі негатив, магічний вплив на брата. Того, хто запитав, всі, хто є, тут втручаються дуже сильно. Дуже сильно ще й приворот поставили порчі. Так, йому ставлять програму алкоголізм. Агресія потужна, і він ще, може, розлучився, чи тут ставили порчі і на смерть, суїцидні думки можуть бути. Ага, це він має осуд, він себе засуджує. Порчу на самотність зробили, щоб ні з ким не було відносин. Дуже сильно. Морок стоїть ось по цих картах. Дуже сильно. Давайте будемо чистити. Заперечую, убираю всі порчі і прокляття, всю негативну програму. Анулірую, знімаю всі порчі, прокляття із брата, убираю. Того, хто запитує, відкриваються шляхи дороги братові на щасливе життя. Виймаю весь біль. <clears throat> Всі страждання виймаю. Порчі на смерть, суїцидні думки виймаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Убираю залежність, більше немає енергоотоків, більше не може вживати алкоголь, смак лайна, запах лайна. Ставлю відразу до алкоголю, як до лайна, більше вживати не зможе, знімається повністю. Порчі і прокляття, порчі на алкоголізм, анулірую, знімаю, порчі на самотність знімаються. Перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги братові на щасливе життя того, хто запитує. Більше не зможе ворог чіпати брата. Сили втратить, свідомість втратить, нападати більше не зможе. Відновлюється свідомість брата до ідеального стану, загоюються всі травми і рани, очищається енергетичний і фізичний простір. Брата буде так і так.
Дивіться, братові треба ну, там періодично треба робити чистки. Чистки. Він оброблений з ніг до голови, і алкоголізм вже в нього це магічний вплив, але вже він, можливо, виводить. Ну, є такий момент, коли організм вже має як хворобу таку, коли хімічні, треба змінювати хімічні зв'язки, там поступово, верніше, там поступово, там якби не зменшувати кількість алкоголю, щоб йому не було дуже сильно погано, бо коли змінюються хімічні обмін речовин от в організмі, що хімічна залежність у нього, розумієте, тут по цих картах після магія присутня, але ж воно і зачепило вже сам організм. Поступово, це не так швидко. Да, так. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про військових наших, будь ласка. 1-2 гривні, якщо ви бачите, йдуть збори. Зараз великий збір, Мадяр робить і Стерненко. Дуже потрібна допомога. Допомагаємо, хто скільки зможе. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб ви були свідомі, насолоджувались реальністю цього світу, набирались енергії, сили не від залежностей, а від речей, як є шкідливі звички, а є корисні звички. То у вас, щоб були корисні звички. Це руханки, це музика, можливо, творчість. Дуже гарно прогулянки робити, подорожі, подорожувати, прогулянки. Ходить дуже корисно. Майте замість шкідливих корисні звички, у вас буде більше енергії. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!